Всім привіт! З вами та сама Єва, і коротше, це той самий серіал «Нова учениця Пікмі». Тож, давайте робити. Ох, боже, вже йти до тої хати так довго. О, я кілометр від хати живу, мами в мене немає. Ну ладно, нічого страшного. Як мені нравится на ній грати, на цій гітарі, яку мені мама віддала. О, щось вчителька дзвонить. Так, чого ж взяти? Короче, з телефону візьму. Да, алло. Що таке? Понятно. Добре, буду збиратися вже. Вже і сідати на автобус. До побачення. Треба піти ще сумку шукати. А, ну навіщо мені та коробка? Ай, ладно. Так. Ти, ти охороняєш дом, а я пішла, а я буду їхати. Ж- Будеш ждать мене. Так. Привіт, дівчинко. Привіт. Привіт, можна поки що в тебе пожити? Конечно, можна. Ось на, біжи. Добре. Ось на игрушку. Якраз ти будеш, ти будеш охороняти мой дом. Так. О, ну це він. Це одягну. Будеш охороняти дом і охороняй он цю фату, тому що ця фата мені моя задня, то це від мами моєї лишилося, якої більше немає. Жалко. Короче. Ну, короче, пока. Ммм, коли б кудись це покласти? Знаю. Я все сюди покладу, а зараз піду, йду і вкраду сумку. Хм, піду-ка я погуляю.
Гі-гі, зараз вкраду сумку. Якраз вона мені треба. Ну, валіза мені навіщо? Піду втічу. Втікає! Так, шляпу поміняла. Так, хочу забрати я свою скрибочку. Так, піду заберу. Дівчинка, я ще не буду вдома, тож я трошки буду довше, тож не бійся. В мене тут є друзі, тож вони тебе не будуть обіжати. Я їм зараз скажу, щоб тебе не обіжали. Вони мене розуміють. Понятно. Так, треба взяти мені свою любі- любиму скрибочку. Так, ладно, девочка, будеш в мене жити назавжди. Тож, будь ласка, тут не нароблювати, тому що я не сильно розуміюся, як бути мамою. Тут є груші і полуниці. Друзі мої, так. Тварини, слухайтесь цю девочку, поняли? Надеюсь, все поняли. Все, пока, девочка. Я пішла. Будеш дивитися собі туди. Пока. Ой, вибачте, що я випадково показую ззаді речі, тому що я деколи забуваю ставити на паузу, але не бійтеся, якщо я деколи буду щось робити неправильне. Вибачте, просто то так стало. Просто я випадково завжди роблю помилки. Хм, треба піти вкрасти палатку. <laughs> Ось вона. Вона ж мені не поміститься в сумочку. О, що робить? Єва, може тобі допомогти понести її? Да, дякую. Ну що, пошли? Пішли. Ой. Так. Так, діти всі тут. Ой. Мак... Максимко, що тебе окуляри відпали завжди? Як завжди відпадають. О, який ти джентльмен. Носиш цю ж ту саму палатку. У нашої любимої дівчинки. Да уж. Ну ладно, ти все-таки хлопець, тобі треба їм. Так, діти всі зібр... зібралися на поїздку. Да. Да, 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 да. Максимко, я... с- Максимко, сядеш біля мене, будь ласочка. Ні, я сяду біля Єви. Станьте біля тої людини, з якою хочете сидіти. Ой, ну, та ну. Так. М. Вибачте, я забула її ім'я, то на пікмі тепер будуть звати Мілана.
А хоча її так і звали. Ладно, згадала, Міланочка її там звали. А якщо я не права, то вибачте, будь ласка. Так, діти, туди. Заходимо. Ой. Так, всі сілись. Молодці. Так. Ух, я так спать хочу. Ну так. Куда вам? Нам, будь ласка, в аеропорт, тому що нам треба быстренько кудись летіти. Ох. О, ця жінка красива, треба стати тут. Добрий день, міледі. Не хочете бути моєю парочкою? Ти ніякого права не маєш мені подкатувати, тому що, що якщо в мене буде парень, он біля того, кого я сяду, то тепер все буде пізно. А мені все одно, чи мені не пізно вже, чи ні, тож пішов звідси, мені не треба такі старі дядьки, як ти. Так, ходіть, діти, хором за мною. Ой. Так, всі ви, діти, всілися. Вибачте, що я пропустила все, просто так хотілося зробити. Так, скоро будемо взлітати. Ми вже будемо взлітати в той самий. Конечно. Ми зараз їдемо в пляж. Ми їдемо на пляж. Ура! Ура! Боже, вчителька, вчителька наша зовсім пішла з розуму. Закривайте вікна, тому що вам може за це не сподобатись. Ждіть проду. І ждіть третю частину, а всім пока. Всім покусики-покусики.